Тут у нас є Оксанка зі Львова, Стрия. Зараз ми послухаємо її результати від вживання продуктів клітинного харчування.
Всім доброго дня. Мене звати Оксана. Я вживаю клітинне харчування, у лютому буде 2 роки, вже другий рік, ну, 1,5 року минуло. Хочу вам сказати, що я дуже сильно оздоровилася, у мене дуже хороші результати. Я мала поліп на жовчному, який мені розсмоктався. У мене коксартроз, який був в стадії загострення, який мені також, можна сказати, перейшов. У мене були сильні головні болі, тиски. В мене були дуже, дуже сильні проблеми з кишківником. Взагалі-то із-за чого я є в цій компанії, тому що у мене саме перше, що мене сюди привело, це моя проблема з кишківником, яку я лікувала на протязі 2 років і не могла ніяк позбутися. Ну, як бачите, я здорова, енергійна, красива.
А що каже коксартроз?
Коксартроз. Ну, дивіться, у мене друга, третя степінь коксартрозу на лівій і правій нозі.
Бо то зараз дуже багато має з цим проблем.
Ну, що вам можу сказати? Можу сказати, що я вже рік без знеболюючих.
Угу.
Саме перше. І це говорить про все.
Але болів, це говорить про все. Хто це розуміє, хто це знає.
Хто це розуміє, кого болять суглоби, в кого є така проблема, і щоб я рік уже не пила ні диклоберли, ніякі, ні німесили, ні колола, ні моваліси і тому подібне, ті мене зрозуміють.
Супер. Супер.
Все завдяки клітинному харчуванню денні, нічні, плюс колаген і реджен.
Колаген.
Це самі основні продукти.
Редженер швидко підключала з першого місяця?
Ні, не з першого місяця. Я взагалі півроку пила тільки денні, десь колись нічні, тому що в мене були сильні проблеми з тисками ще.
А, кишківник був, так.
І кишківником я не, ні, я редженер підключила вже, напевне, на 6-му або 7-му місяці вживання.
Угу. І без редженера вже були покращення у нас?
Ну, без редженера в мене пішло покращення по кишківнику і по По суглобах я ще так не можу сказати, щоб воно я так відчула зразу.
Ага, а по суглобах пізніше.
У мене взагалі суглоби, ну, я не можу сказати, що вони мене так вже аж дуже на той момент турбували, тому що я перед тим тільки лежала в лікарні, проходила лікування, і воно вроді би в мене так було, ну, стало на такому рівні, що воно в мене не було загострені, були такі.
Угу. А імунокод підключаєш? Мене цікаво.
Імунокод пропила, так, я його пила періодично.
Частково, так?
Так, я його періодично підключаю, імунокод періодично.
Періодично.
Та багато я продукції, бікардіо я приймала дуже довго, тому що в мене судинки були, проблеми з тиском, я їх підключала, періодично пропивала.
Угу.
Ну і кажу, редженер, колаген, то самі основні продукти, які є в нас взагалі денні, нічні, редженер, колаген.
Так, тут не обговорюється.
Це є самі основні продукти.
Дуже гарно. Але я знаю, що Оксанка за фахом медичний працівник, так? Так.
Медичний працівник.
Так що будьмо здорові. Дякую.
Всього найкращого, всіх благ.
Всім здоров'ячка. Дякую, Оксанка.